Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Одеси. Чому я приїхала до Одеси? Тому що саме звідси починається моя подорож у відпустку. І поки ще є час до автобусу, приїхали з друзями до моря трошечки подивитися на цю всю красу. Але сьогодні трохи прохолодно і вітряно в Одесі. Мене дуже здивувало, що в Одесі сьогодні шістнадцять градусів, а в Дніпрі буде двадцять п'ять. І ось вам південне місто. Одеські пляжі вже готуються до сезону, вже бачу, виставляють літні майданчики. Скоро, мабуть, вже розставлять і шезлонги. Скоро сезон розпочнеться. Море сьогодні дуже-дуже гарне. Вітер дуже холодний, але подивіться на цей колір водички. Чуть ноги не намочила. І грібінці по морю плавають такі. Ой, хвильки. Дуже класно. Водичка прозора-прозора. Дивлюся, дітлахи порозбувалися і забігають в воду босячком. Вода ж, мабуть, ще холодна, а вони вже бавляться в ній. В Одесі ще квітне бузок, дивлюся, вони клумби з квітами. І бачимо зараз тут такий гарний колір моря, але такий вітер, що майже нічого не знімеш. Ну, море тут неймовірно, а пляж який красивий. Дивлюсь, там уже люди лежать і ходять уже роздягнуті, хоча холодно. Хотіли подовше погуляти біля моря, але не будемо. Знайдемо зараз якийсь затишний заклад і посидимо. Хотілося б, звісно, посидіти в ресторанчику з таким гарним краєвидом на море, але ж вітер все здує. І їжу, мабуть, здує. Ну, погода сьогодні трошки така. Піднялися від Ланжерону на трасу здоров'я. І вона така дуже довга. Дивлюся, діти на самокатах, і спортсмени бігають, і на велосипедах їздять. Ми колись тут пішки йшли від Ланжерону аж до Аркадії, то так вгору було трошки складно. Але прикольно, по парку йти. Клас. Загалом траса здоров'я тут сягає п'ятнадцяти кілометрів. І вон, будь ласка, вихідний день, люди прогулюються і катаються. І що добре, тут немає майже вітру. Ну, трохи погуляємо тут в парку і підемо таки пошукаємо якийсь заклад, бо вже обід і хочеться смачно пообідати. Дівчата кажуть, підемо в дуже якийсь цікавий заклад. Вийшла трохи ще прогулятися містом. Давно вже не була в Одесі влітку, щоб отак помилуватися красою одеською. Ось тут такий затишний дворик за оперним театром. А ми прямуємо далі, йдемо таки в якийсь смачний заклад. Закладів то в Одесі багато смачних. Хочеться знайти, щоб вітер не дув, щоб якась була тераса закрита.
Ось такий невеличкий фонтанчик гарний. У нас у Дніпрі також уже увімкнули фонтани, але я їх уже не застала. Їх увімкнули тоді, коли я поїхала. Бачу, є заклад, називається «Білий налив». Я так розумію, що це щось схоже, мабуть, на п'яну вишню, але бачу, що тут напої за один євро. Я не бачила такого у нас в Дніпрі, мабуть, немає. Сіли ми в ресторані «Моніка». Тут вроді вітру немає, затишно. Хотілося посидіти на вулиці, такий ж уже сезон прийшов. От зараз подивимося, що у них по меню. Дивлюся, що тут у нас по салатам. Салат із свіжих овочів сто вісімдесят п'ять гривень, з, хруст, з хрустким баклажаном двісті двадцять, салат з лангустинами, чері та каламата триста п'ять гривень. Ну, такі одеські ціни. Так, піци бачу і по двісті п'ятнадцять гривень, і двісті вісімдесят, і триста п'ятдесят п'ять. Також різні алкогольні коктейлі. Он ціна сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять гривень. Як для коктейлів, то, в принципі, непогано. Я собі замовила салат капрезе. В такому гарному посуді подають. Такий трошки пошарпаний, італійський. Ну, дуже так прикольно виглядає. Кава із скоринкою, хрустка скоринка. І ще курочку з грибочками. Чекаємо на... А, ще ось яка в нас їжа. Тарілка просто займає півстолу. Дівчатка взяли собі піцу з грушею горгонзолою. Дуже смачно пахне. Я понюхаю, але буду їсти курочку. Хліба не їм. Ще замовили різотто чотири сири і різотто з ким? З лангустінами. І ще паста. Також от така тарілка величезна і така граминка пасти там лежить. Дівчатка, смачного нам! Пообідали і вийшли трохи пройтися Дерибасівською та будемо вже вирушати в дорогу. От вихідний день, люди гуляють. Бачу, тут і в кафе людей на вулиці сидить побільше. Зазвичай тут на Дерибасівській є вуличні музиканти, але зараз немає. Кажу дівчатам, де музика? Вони кажуть, ще ж не вечір, вони зазвичай то на вечір виходять. І ще хотіла біля моря подивитися на того піаніста, який грає, але там треба було приходити з самого ранку. То коли потяг у мене прийшов о шостій, о п'ятій тридцять, то треба було зразу їхати на Ланжерон і слухати музику. В міському саду також увімкнули вже фонтани, і квіти цвітуть там. Людей багато відпочиває. Ось така краса, там, бачу, проводять екскурсії, розказують про Одесу. Я дивлюся, розквітло якесь таке рожеве дерево. Не можу зрозуміти, воно схоже як акація. Не знаю, що це, як воно називається, але дуже-дуже красиве. І ще он на задньому фоні такий гарний будинок історичний. Одеса – краса.
Загуглили, подивилися, як називається це дерево, якийсь церцис європейський, а в народі кажуть іудіно дерево. Одесити мені це кажуть. Не бачила такого. Проходимо повз Гамбрінус. Дуже мені подобається цей заклад. Тут така смачна тюлічка була смажена. Пройшлися трохи по магазинах і на-, повертаємося назад до, також Дерибасівською, і вже є вуличні музиканти. Гарно співає хлопець українською мовою. Ще один вуличний музикант. Вже приїхали на автовокзал. Сьогодні ми відправляємося з центрального автовокзалу, який знаходиться на вулиці Колонтаївській. І їдемо до Кишиневу перевізником Галтранс. Я ним уже користувалася, замовляла собі квитки онлайн. Можна сплатити як в автобусі, так і можна сплатити, е, в онлайн карткою. Ми сплатили карткою і о шостій вечора ми вирушаємо до Кишиневу. Друзі, я нарешті в аеропорту. Дорога з Одеси до міста Кишинів зайняла сім годин. Такої довгої дороги в мене ще сюди жодного разу не було. Дуже стояли довго на, е, українській та молдовській митниці. Три години ми там простояли, але, слава Богу, ми встигли. Хоча деякі люди дуже-дуже нервували, тому що у них о першій годині вже має бути виліт, а ми прибули в аеропорт о дванадцятій. Але я бачу, що вони встигли на літак, вони пройшли реєстрацію, так що доїдуть додому чи куди вони там подорожують. Дивлюся, людей в аеропорту ще не дуже багато. Я така стомлена, але задоволена. Нарешті я доїхала сюди. Зараз пройти реєстрацію, здати багаж. Мабуть, о першій годині розпочнеться реєстрація, літак вилітає о третій сорок. Ну, минулого разу вони розпочали о першій. Вже хочеться віддати цю валізу і піти погуляти по duty free, подивитися, що там є хорошого. Так що хочу вам сказати, якщо плануєте поїздку, е, в аеропорт міста Кишинів, то подбайте про те, щоб встигнути на літак. Не беріть дуже так впритик до реєстрації, тому що, бачите, можуть бути такі форс-мажори, і на митниці можна простояти і три, і більше годин. Поставила на ваги свою валізу перевірити. Цього разу я набирала так поменше всього, щоб взяти саме необхідне, але все одно моя валіза чотирнадцять кілограм. Ну, восени це було сімнадцять, так що зараз на три кілограми менше.
Подивимося, скільки вона буде на зворотньому шляху, тому що звідти, як завжди, веземо повні валізи. Ну, а я вже по традиції хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Останні місяці, мені здається, вони найважчі, але ми вистоїмо. Будемо вірити, що Україна вистоїть. Хоч я фізично вже не в Україні, але серце моє вдома. Якось було дуже так тривожно їхати з дому, тому що, ну, кожен день, кожна ніч у нас страшні. Страшні, і ніхто не знає, що воно буде. Я кажу, дожила до сьогоднішнього дня і слава Богу. Так само, як ото я рахувала дні, щоб дожити до відпочинку у Яремчі, дожила, з'їздила, слава Богу, і слава З С У. Зараз дожила до відпочинку в Туреччині. До речі, не сказала, лечу я в Туреччину, літак до Анталії. На другий поверх уже підійматися не буду, туди в зал очікування, там, де є кафе, тому що вже небагато осталося дочекатися. В автобусі ми вже так нормально насиділися, так що чекаю реєстрацію. Заходила до аеропорту, дивлюся, багато людей вже йшли, мабуть, тільки прилетіли з якогось відпочинку, бо то такі засмаглі українці йшли, говорили українською. Так приємно, що хтось вже відпочив, а мене відпочинок ще чекає. Все, за три години до вильоту відкрилася реєстрація на рейс. Іду реєструватися. Пройшла вже реєстрацію і паспортний контроль, і вже в зоні duty free. Дивлюся, вони тут зробили перестановку, відрізняється не так, як було. Відразу заходимо і зустрічаємо парфуми. Як завжди, шикарний асортимент. Ще хотілося б знайти стієчку з розпродажем. Хочеться купити щось недорого. Так, тут косметика. До речі, хочу, що хочу сказати. Автобусом із Одеси до Кишиніву ми їхали не сім годин, а шість, бо я вже так стомилася, що навіть порахувати не могла. Виїхали о шостій вечора, а приїхали о дванадцятій ночі. Так що шість годин, бо щось я збилася, то я думала, що ми приїдемо о першій, а приїхали таки о дванадцятій. З цього боку такий широкий асортимент парфумів. І що ми бачимо? Royal Маска якась сто п'ятдесят два євро. Комфорт. І сімдесят п'ять євро є туалетна водичка. Є двісті сорок вісім євро. І триста тридцять три євро. двісті шістнадцять ось бланк.
Є ще такий знаток парфумів. Ну, асортимент широкий, так, он Ланком двісті сім, сто п'ятдесят три, сто сорок один, Ів Сен Лоран сто сімдесят чотири, а ось Ів Сен Лоран Black Opium сто сорок чотири, бачу, сто сорок сім Mon Paris, Ів Сен Лоран. Так, My Way Giorgio Armani сто п'ятдесят, тридцять мілілітрів сто дев'ять. Люблю Armani Sì і бачу ось тридцять мілілітрів сто двадцять вісім євро. Так, щось мигає світло тут. Е, двісті двадцять п'ять євро. Скільки мілілітрів, не зрозуміло, така сама велика пляшка, мабуть. А, це сто мілілітрів. І п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят євро. З цього боку стоять такі мені більш відомі торгівельні марки. Ось бачу Moschino Toy два Bubblegum сто один євро. Так, тут Moschino Toy два Pearl сорок сім євро, до речі, гарна ціна. Versace дев'яносто один євро за п'ятдесят мілілітрів, шістдесят сім євро за тридцять мілілітрів і сто шістнадцять за сто мілілітрів. Так, от такий чорний Versace, також сто мілілітрів сто шість євро. Так, ось чоловічий голубенький такий Versace вісімдесят один євро за п'ятдесят мілілітрів, сто шість за сто мілілітрів. Так, ось такий Versace сімдесят три за тридцять, сто один за п'ятдесят і сто двадцять шість за сто мілілітрів. Ось Paco Rabanne Олімпія, мені вона подобається, сто шість євро. І що я помітила, що не весь асортимент є, немає Шанель. От хотілося мені подивитися, яка ціна зараз на Шанель Шанс, я його не побачила тут. І немає жодного тестеру, взагалі немає. Вони кажуть, що вони тільки оновилися, вони ще чекають, що їм це все привезуть. Продавець Duty Free побачив, що я знімаю відео, каже, ви блогер? Кажу, ти такий невеличкий, в мене тільки дві тисячі триста підписників. От він каже, розкажіть, що в нас хороший магазин. Та кажу, хороший магазин, де стійка з розпродажем парфумів? Каже, немає, ми тільки два дні як відкрилися. От, зробили перестановку і прибрали стійку з розпродажем. А так хотілося якісь парфуми за тридцять євро. Так, зайшли ми в алкоголь. Тут взагалі немає, я бачу, ніяких знижок, ніяких червоних цінників. Так хотілося погу-, погуляти по Duty Free, подивитися, що тут можна купити по акції, але акцій немає. Солодощі, ем ем Демсон три з половиною євро, Skittles півтора євро, так, снікерси два з половиною євро, Баунті два євро, Кіткати півтора євро. Так, а тут щось таке гарне.
М, мабуть, якісь цукерочки чи чаї. А, це чаї. одинадцять євро. Кава он по двадцять три євро Чібо. Мартіні Б'янко по сімнадцять євро. Ось Екстра Драй також сімнадцять євро. Росато сімнадцять. Кампарі двадцять один євро. Апероль двадцять два євро. По чотири євро ось такі цукерочки. І ось такі ще цукерочки також по чотири євро. шість з половиною євро ось такі. А оці вже вісім з половиною євро. Я так розумію. Чи чотири з половиною там цінник лежить, незрозуміло. Так, двадцять. Пройшла швиденько реєстрацію, тому що так хотілося мені по duty free походити. Я вже так собі уявила, що накуплю собі щас парфум. Мені ще подружка замовила, щоб я їй щось купила. Але бачите, що в duty free була перестановка і знижок немає. Ну, я сподіваюся, що на зворотньому шляху я побачу щось в Анталії. У них там також є стійки по двадцять, тридцять і по п'ятдесят євро. Так що подивимося, може там щось собі знайду. Друзі, хочу вам всім подякувати за перегляд. Дякую за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.